Вітаю вас, малята! Я дівчинка Катруся, а це моя люба матуся. Мамо, мамочка, матуся, я до неї пригорнуся. Вона добра і привітна, ніби сонце в небі, світла. Мама – це турбота. Мама – це всесвіт. Мама – це перший подих. Мама – це підтримка. Мама – це зцілення. Мама – це розуміння. Мама – це тепло. Мама – це любов. Мама – це співчуття. Мама – це розрада. Мама – це ніжність. Мама – це обійми. Мама – це допомога. Мама – це спокій. Мама – це благополуччя. Мама – це безпека. Мама – це опора. Мама – це оберіг. Мама – це щастя. Мама – це мудрість. Кожна матуся має добре серце. Вона завжди підтримає свою дитину і обов'язково скаже: «Я завжди тебе підтримаю. Ти моя гордість. Я з тобою. Я пишаюся тобою. Я люблю тебе незалежно від усього. Ти заслуговуєш на щастя. Не хвилюйся, все вийде. Ти особлива людина. Ти завжди можеш на мене розраховувати.
Ти знайдеш правильне рішення. Я вірю в тебе. Ти найкращий. Ти найкраща. Все буде добре, я завжди поруч. Діти, любіть своїх матусь і поважайте. Здоров'я завжди їм бажайте. І ми кажемо вам до побачення!
До побачення!